Вітаю, колеги! Сьогодні я вам розповім про STEAM-інтегровані кейс-уроки, саме про них як про ефективний інструмент для педагога, який працює в рамках нової української школи. Самі кейс-уроки, про які йде мова, є авторською технологією, інакше вони називаються кейси Співаковського, адже саме такий підхід, як STEAM, одночасно з інтеграцією і кейсовим наповненням, і є його авторською розробкою, і саме тою фішкою, тою суттю, яка міститься на нашій платформі в просторі інноваційної освіти Edu Future 7W. Якщо ви хочете детальніше ознайомитись з самим матеріалом, будь ласка, ви можете скористатися QR-кодом, за ним перейти на платформу, подивитися, які є варіанти кейс-уроків, взагалі, які є методичні матеріали до них, який є експертний супровід, спробувати кейс-уроки, адже є досить потужний пул відкритих, без передплат, безкоштовних кейс-уроків, для того, щоб, так би мовити, на зуб спробувати і відчути себе вже як викладач саме кейс-уроків. В чому ж їх фішка, в чому ж їх серце? В тому, що це інтеграція, але ширша, ніж STEAM, навіть для початкової школи, навіть для рамок НУШ. Адже ми беремо тему і розкриваємо її саме гармонійно і органічно. Якщо це вода, то там будуть не тільки шкільні предмети, наприклад, природознавство чи математика, але буде дизайн, буде реклама, буде бізнес, бо ми можемо порахувати вартість, наприклад, тої самої пляшки води і так далі. В залежності від того, для якого рівня цей кейс буде створюватися, таке буде наповнення самих розгорточок. Ми ці предметні такі логічні частинки називаємо розгорточками, адже тема, яку обираємо для кейса, вона ніби розгортається як пелюсточки квітки навколо цієї ось теми. Кожна така пелюсточка, кожна розгортка, вона буде кейсовою, тому що набуття знань і компетентності буде відбуватися саме через пошук практичних, прикладних відповідей на такі цікаві практичні питання. І це разом з тим зніме питання, навіщо я маю це щось вчити? Адже та сама формула, те саме правило вже буде зрозуміліше саме через його використання, через його практичний сенс. Кейс уроків різних варіантів в нашому освітньому просторі є декілька видів. По-перше, це класичні кейс-уроки, які представляють собою стрічечку, де поступово послідовно викладені матеріали розгортки, але разом з тим викладач має можливість переходити досить гнучко від однієї розгорточки до іншої, наприклад, не першу там мову, а обрати там природознавство, другу. Для кожного кейс-уроку оцей пул розгорточок, які інтегруються, буде індивідуальним, в залежності, знов-таки, від обраної теми. Ось така стрічечка, вона помережена завданнями, питаннями для дискусії, корисною інформацією, інфографіками. Але коли виникла потреба ще чимось інтерактивним доповнити, ми в кейс-уроки вшили ігри. Тобто в нас є кейс-уроки гейміфіковані, де не тільки завдання і питання для дискусії, а містяться ще ігри, якими можна бавитися на телефоні, на планшеті. Тобто, наприклад, ви можете запаралелити роботу в класі. Хтось буде виконувати певне завдання, хтось вже з ним справився і в цей час може попрацювати з таким ось інтерактивним кейс-уроком. Або, наприклад, використати смарт-дошку і на ній навіть командні змагання влаштувати з використанням оцих вшитих ігор. Коли почався карантин, ми постали перед проблемою, що не дуже зручно такі стрічечки гортати в Zoom, наприклад. І тоді наші кейси пережили переродження, ми доповнили їх новою формою, послайдовою. Тобто вся інформація кейс-урока тепер була розділена на прикольні, дуже мотивуючі, дуже цікаві, сповнені такими візуальними якорьками слайди, для того, щоб було саме цю інформацію зручно гортати і представляти в режимі відеоконференції. Оцей варіант кейс-уроків – це те, що чудово буде використовуватися і для змішаного, і для онлайнового формату, і для офлайнового формату вони так само чудові. І ще одна версія кейс-уроків, раз же вони в нас були зроблені в такому послідовому форматі, то ми вирішили, що нічого не заважає нам зробити їх ще й у відеоформаті. Тобто ми з вами маємо уроки, які проводять себе самі. Тобто їх можна використати в форматі ГПД, коли вам треба запаралелити свою роботу, клас буде займатися чимось дійсно корисним, мотивуючим і цікавим, а ви, наприклад, зможете якусь хвилинку приділити тієї самої документації, яку потрібно вам як вчителю заповнювати. Тобто кейс-уроки – це така багатогранна технологія, яка має різні формати, ключовими ознаками якої є інтеграція, є кейсовий підхід, і в межах цієї інтеграції ще є STEAM, класична інтеграція, там, де є Science, Technology, Engineering, Math, але разом з тим є мова, є література, є реклама, є дизайн, є бізнес і так далі. Тобто це ширше, ніж STEAM. Тому я вас закликаю долучатися до цієї технології, адже всі кейс-уроки, які би ви не відкрили, в якому би форматі вони не були розроблені, вони будуть і мотивуючими, і зручними для вас, бо вони вже є готовими і розробленими. Дізнатися більше саме про технологічну, таку педагогічну частинку, як вибирати, як готуватися до кожного з типів цих кейс-уроків, ви можете переглянути ще додаткові матеріали, можна перейти якраз за цим QR-кодом, за покликанням, подивитися ще більш детальніше, триваліше відео, до чого я вас і закликаю. Ну і разом з тим закликаю долучатися до цієї технології, пробувати її, робити власні висновки і власні педагогічні відкриття. Дякую вам за увагу.